Вітаю, друзі! З вами я, Наталія Лабус, психолог, консультант з військової психології, сімейний лікар, а також дружина військового. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як же все-таки спілкуватися з військовими. Ми поговоримо про те, як спілкуватися, коли військовий незнайомий, коли військовий приятель, товариш і коли це член вашої родини, ваш батько чи ваш чоловік. Що можна говорити, що не можна говорити, що треба говорити, а що категорично говорити заборонено. Сьогодні ми піднімемо ці теми. Друзі, війна – ненормальна життєва подія, тому не існує нормальних способів нормально реагувати на ненормальну життєву подію. Це неймовірна кризова і шокова ситуація для кожного з нас. Саме тому сьогоднішня тема є найбільш актуальною. І на цю тему найбільше запитів до мене, як до психолога, останнім часом. Частина українців зараз опинилася на війні, а частина залишилася тут і допомагає військовим всім, чим тільки може. Але, друзі, ми всі змінюємось. І військові, вони зміняться сто відсотків. Ми тут, сподіваюсь, кожен з нас має дах над головою. І тому саме від нас з вами залежить, як ми зараз зможемо налагодити, налаштувати нову комунікацію з військовими. Тому сьогодні ми з вами розглянемо, а точніше вже почали розглядати, як спілкуватися з військовими, що можна говорити, що можна робити, що не можна говорити, що категорично заборонено робити. Зараз для нас у образі військовослужбовця уявляється такий величезний, кремезний чоловік, такої гарної статури, сміливий, який нічого не боїться. Він такий красавчик, герой, захисник. Так, це дійсно так. Вони всі такі. Мужні, кремезні. Але за кожним з них ховається людина. За кожним військовим ховається людина. Ця людина побувала на війні, і вона вже змінилася. Або навіть дуже змінилася. Коли ви бачите на вулиці військового, то діє основне правило, саме перше головне правило. Ніколи не говоріть «О, ти красавчик, ти герой!» Тому що ми не знаємо, що за цим героєм, що в нього за плечима, що йому довелося пережити. Доносьте саме те, що ви насправді хочете донести. А це слова вдячності. Ви можете сказати Я дякую тобі. Я дякую тобі за службу. Можна посміхнутися, можна просто кивнути головою. Це можна сказати словами, а можна виразити жестами. А ще є міжнародне цивільне вітання, яке в усьому світі виглядає саме отак. Ми праву руку прикладаємо до серця. Ну, звісно, якщо воно є. Не отак, не отак, ні. Ми робимо саме отак. І так ми говоримо: я дякую тобі за службу. Це те, що стосується незнайомого військового в магазині, на вулиці, в транспорті. Якщо ж говорити про військового, який є вашим односельцем, товаришем, другом, знайомим чи кумом, чи просто проживає з вами на одній вулиці, то тут, друзі, запам'ятайте головне, що робити категорично не можна. Ніяких непередбачуваних дій, ніяких сюрпризів, ніяких постукувань по плечу, зненацька, ззаді. Ну, звісно, якщо ви не хочете опинитися під коліном, щоб ваша шия зненацька була перехоплена коліном військового. Звісно, ви його довго не бачили, давно не бачили, ви його хочете обняти, ви за ним скучили. Але, друзі, перш ніж обійняти, ви запитайте, можна тебе обніму? Або скажіть, я так хочу тебе обійняти. Або покажіть жест, розведіть руки, розведені руки долонями вгору. Це теж означатиме, що ви хочете його обійняти. І він це зрозуміє. Якщо він буде готовий до обіймів, він з радістю на них погодиться. Не запрошуйте свого знайомого приятеля військового на гостину. Випити, посидіти, добряче випити, гарно посидіти. Йому це зараз не потрібно. Скоріш за все, він відмовиться, але навіть якщо погодиться, то тільки тому, що вас не образити. Але це те, що точно йому зараз не потрібно. Якщо ви дуже за ним скучили, якщо ви хочете з ним зустрітися, з ним поговорити, ви йому просто скажіть про це, наприклад, так. Сергій, я так за тобою скучав, і мені так з тобою хочеться посидіти поговорити, тому знай, я завжди на зв'язку, і я з радістю з тобою зустрінусь в будь-який час. Повірте, такий вираз для нього буде найкращою підтримкою, і він буде найцінніший. Друзі, ще такий важливий момент – не задавайте військовим незручних питань. Питань, на яких немає однозначної відповіді. Наприклад, ну що страшно там? Або а війна коли закінчиться? Або а багато наших загинуло?
Це такі питання дуже чутливі, і він не відповість на них. Якщо відповість, то це може бути така відповідь, якої ви не готові почути. Тому краще уникайте таких питань. Наступне, друзі. Не бажано ліпити ярлики. Наприклад, ви наші сонечки, ви наші герої, ви наші котики. Так, звісно, це все так і є. Але стосовно кожної конкретної людини, це може бути не зовсім прийнятно, тому що ви не знаєте, що в цієї людини за плечима, що вона пережила. Можливо, саме цей військовий зараз переживає важку втрату якогось свого побратима, можливо, відчуває велику провину, або в нього є комплекс вижившого. І тому такі фрази лише можуть загострити його стан. А це йому взагалі не потрібно. Якщо ви хочете сказати, як ви любите їх, як ви поважаєте, скажіть з позиції своїх відчуттів. Так і говоріть. Для мене ви герой. Я спокійна, що є Збройні Сили України. Я люблю зе ес у. Ще один не менш важливий пункт. Часто я чую від знайомих, які намагаються підтримати військових, і саме перше, що вони говорять, це «не хвилюйся, все буде добре». Ні, друзі, не буде. Військовий – це про те, що тут і зараз. І він не в рожевих окулярах дивиться на майбутнє, повірте. Ви не знаєте, як буде далі, і ви не можете йому обіцяти, що буде добре. Ця фраза для військ-, для військового як червона ганчірка для бика. Тому, друзі, просто забудьте її. Тобто, що ми маємо? У розмові з військовим, чи це ваш близький знайомий, чи не дуже близький, обов'язково передбачуваність, наступний пункт, говоріть від себе через свої щирі почуття, висловіть свої щирі почуття і щирі емоції. І третє, друзі, це подяка. Друзі, ще хочу наголосити про один такий маленький, наче незначний момент. Ви знаєте, це посмішка. Посміхніться військовому. Якщо він побачить вашу посмішку, це буде означати, що його тут люблять. Люблять, значить тут безпечно. Посміхніться і скажіть, мені радісно, що ти прийшов. Я так скучила за тобою. І головне, дайте йому висловитись. Тому що інколи хочеться військовому помовчати, а інколи йому дуже хочеться виговоритись. І саме це важливо для нього. Дайте йому цей шанс. Друзі, ще один такий момент.
Якщо ви бачите військового, вашого знайомого військового, це може бути ваш односельчанин чи просто людина з вашої вулиці, яку ви знаєте. Наприклад, військовий прийшов у відпустку, і ви його побачили на вулиці чи в магазині. Друзі, будь ласка, ніколи не робіть вигляд, що ви його не знаєте. Інколи таке буває, що ви навіть із самих найкращих побажань, ви щасливі, ви раді його бачити, але ви не знаєте, як йому про це сказати. І інколи таке буває, що ви приймаєте рішення е, зробити вигляд, що ви його не побачили. Друзі, категорично не робіть так. Ніколи. Таку вашу, наче відморожену поведінку, військовий сприймає як небажання бачити, наче йому тут не раді. Бо завдання військових – відновити щит безпеки. А коли вони бачать таку відчуджену поведінку, то здається, наче вони і є ця небезпека. Друзі, військові покинули свої сім'ї для того, щоб захистити народ. Вони щохвилини ризикують своїм життям, тому їм потрібно підтвердження того, що для народу вони важливі. Саме тому, ще раз наголошую, передбачуваність, говоримо тільки про свої почуття і від серця, дякуємо військовим і обов'язково не забувайте посмішка. А тепер, друзі, запам'ятайте, категорично не можна. Не можна ніякої критики висловлювати військовому стосовно війни. Ні в якому разі не можна говорити: ой, ви там погано воюєте, що ви і досі їх не перебили. Недоречна ніяка критика від людей, які там не були. Друзі, запам'ятайте, ніяких порад військовим. Ви можете тільки запропонувати. Поради сприймаються, знаєте, наче я краще від тебе знаю. А як ви можете краще знати від військового, якщо ви на війні не були? І запам'ятайте, друзі, ніяких ярликів. Тобто комунікуйте з військовими так, щоб з вами хотілося спілкуватися. Хочу ще додати пару слів для людей, які мають відношення до місцевої влади, які працюють в органах місцевої влади. Все, що щойно говорилося, має значення для вас. Особливо має значення для вас. Навіть якщо у вас немає родичів військових і ніхто з ваших знайомих зараз не знаходиться на війні, повірте, ці військові зараз звернуться саме до вас, прийдуть саме до вас. Вони будуть вклеювати фотографію в паспорт, вони будуть просити у вас якісь довідки, вони будуть оформляти спадщину, оформляти земельні ділянки.
Будуть з вами комунікувати. Просто пам'ятайте, що ці люди воюють і жертвують своїм життям, своїм благополуччям, своїм комфортом. І саме тому у вас є змога працювати зараз. Ви працюєте заради добробуту народу, а вони воюють заради цього добробуту. Тому, побачивши військового, посміхніться. Скажіть, як ви раді його бачити, і спитайте, чим я тобі можу допомогти? Все. Друзі, чому все це відбувається з військовими? І чому це все для нас так важливо? Є певні правила війни. І ці правила військові обов'язково перенесуть з собою в цивільне життя. Від цих правил зараз залежить життя кожного з них. Які ж це правила? Перше. Контролюй периметр. Світ повний небезпеки. Постійно відслідковуй, що відбувається навколо. Друге. Ніяких емоцій. Емоційний солдат – мертвий солдат. Лише агресія. Агресія значить вижити. Агресія – це захист. Чоловік не показує емоцій. Як тільки чоловік стане емоційним, як тільки він проявить свої емоції, друзі, він піде. Емоційний солдат – мертвий солдат. Наступне правило. Довіряй тільки перевіреним. Тому нам з вами ще прийдеться заслуговувати їх довіру. З побратимами йому зараз краще, тому що побратими вони вже перевірені і перевірені боєм. Тому побратимам вони зараз дужче довіряють, ніж всім іншим. Дій швидко. Краще робити щось, ніж не робити нічого. Саме від цього залежить тут і зараз виживання. Будь обережним з інформацією. Не кажи зайвого, не питай зайвого. Надається тільки та інформація, яка потрібна для виконання завдання. І останнє, друзі, звучить так. Слідуй правилам. Знай правила. Знай статут. Статут написаний кров'ю. Всі ці правила перейдуть після війни з військовим до цивільного життя. А зараз хочу звернутися до сімей військових, до дружин. Бо коли хтось із родини йде на війну, а це, як правило, чоловік, то на фронті опиняється вся сім'я. У кожного свій фронт. Ваш чоловік воює, підчиняється повністю правилам війни. А дружина, увага, дівчата, дружина, жінка, саме вона, вона наповнює чоловіка енергією. Де вона її бере? Жінка по своїй природі черпає енергію з землі та з космосу. Але вона, саме вона, наповнює свого чоловіка, свого, свого коханого чоловіка енергією. Вона саме ви.
Наповнює чоловіка ресурсом, який допомагає йому стійко триматися. Ти повинен вижити, бо на тебе чекають вдома. А зараз пропоную розглянути кілька моментів, які дуже важливі в родинах військових. Дивіться, дівчата, якщо чоловік телефонує, що ми робимо перше? Ми все кидаємо. Ми все кидаємо і присвячуємо час розмові з чоловіком. Для нас не може бути ніяких більш важливіших справ, ніж це спілкування. Все кидаємо і присвячуємо час чоловікові. Краще домовитись про якийсь час, коли ви будете спілкуватись по телефону. І, знаєте, краще не телефонуйте перші. Він може бути на виконанні бойового завдання, він може бути чимось зайнятий, він може бути в окопі, і ваш телефонний дзвінок, він буде недоречним. І чоловік не зможе відповісти на нього. Не тому, що він не хоче, він хоче, він дуже хоче, але він не може. Тому, якщо дуже хочеться поспілкуватись, напишіть йому в якомусь месенджері і дочекайтесь його відповіді. Але все ж таки краще першими не телефонуйте. Якщо ви побачили, що текстове повідомлення прочитане, але немає ніякої реакції, не спішіть хвилюватись. Можливо, він не має зараз можливості з вами поспілкуватись. В телефонних розмовах робіть акцент на важливих подіях. Не нагружайте його якимось скучними дрібницями. Справи та проблеми, які ви можете вирішити самостійно, вирішуйте. Ви можете набагато більше, ніж вам здається на перший погляд. Мінімізуйте свої страхи й тривоги. Намагайтесь не плакати в трубку. Як вам не важко, але плач в трубку, повірте, чоловіка не підтримає ніяк. Ви можете сказати «так, мені зараз важко, але я впораюсь». Знаєте, чоловік може сказати вам і навіть щось погане, але ви на нього не ображайтесь. Не треба ображатись на нього. Знаєте, військова структура – це ієрархія, і вона діє за суворими правилами. І запам'ятайте, дівчата, якщо ваш чоловік на нулі, він має чути тільки хороше, ніяких поганих новин. Ні в якому разі, категорично. Тільки підтримайте його. Скажіть, я тебе дуже люблю.
Сьогодні ми з вами проговорили про основні моменти, що можна робити, що можна говорити, що не можна говорити у розмові з військовим. Дівчата, дружини, жінки, я знаю, як вам зараз важко. Як болісно ви переживали, а може й зараз переживаєте розлуку з коханою людиною. Інколи хочеться на весь світ кричати про це. Але мало хто вас підтримає і зрозуміє. А може і взагалі ніхто не зрозуміє. А тобі ж треба триматися самій, а ще підтримувати родину, підтримувати дітей. Тому для вас, для тих, хто потребує підтримки, для тих, хто хоче бути почутою і в кого є питання без відповідей, я створила закриту, безкоштовну групу в Телеграмі. Саме там ми будемо розглядати конкретні питання кожної з вас. Саме там кожна з вас буде почута. Ми розберемо делікатні питання про польових дружин, про зради, про зґвалтування, про залежності, про першу психологічну допомогу, правила якої повинна знати кожна дружина. Поговоримо про страхи, про істерики, про те, як підтримати себе і де брати той ресурс, яким ми маємо наповнювати своїх чоловіків, як підтримувати своїх дітей, як не втратити здоровий глузд, коли ти залишилась одна зі своїми проблемами, а в тебе сім'я і тобі треба підтримувати їх. Це та багато іншого буде у закритій терапевтичній безкоштовній групі для підтримки дружин військових. У коментарях під цим відео буде посилання на групу в телеграм-каналі. Тому я запрошую вас доєднуватись до неї, а також запрошую ділитись моєю інстаграм-сторінкою із тим, хто, на вашу думку, цього потребує. Всіх міцно обнімаю і знаю точно, що разом ми сила.